Потрійна плойка три D Waver – це чудовий інструмент для створення різноманітних образів, що включають в себе створення хвиль. Зараз ви можете побачити, який ефект дає саме ця плойка і наскільки вона легка у використанні. Техніки зачісок з кожним роком удосконалюються і потрібні інструменти, які дозволять відповідати вимогам моди. Унікальність потрійної плойки три D Waver в наявності системи регулювання висоти хвилі, завдяки якій можна створювати хвилі висотою двадцять, двадцять п'ять і тридцять міліметрів. Перемикач положення висоти розташований на передній кромці і приводиться в дію прокручуванням. Робоча поверхня має кераміко-турмалінове покриття, завдяки якому волосся легко ковзає по поверхні, а також насичується негативними іонами, виробленими турмаліном. Завдяки даному покриттю отримана хвиля зберігається на тривалий час навіть без використання стайлінгу. Технічні характеристики даної плойки. Нагрівання в діапазоні від ста до ста двадцяти градусів. Терморегулятор має п'ять режимів температури з кроком в двадцять градусів. Обрана температура відображається на лед індикаторі. Для полегшення роботи в приладі реалізоване блокування кнопок. Для того, щоб вимкнути плойку, потрібно затиснути кнопку живлення на п'ять-шість секунд. Шнур довжиною два з половиною метра й має змогу обертатись на триста шістдесят градусів, що дуже зручно в роботі.